Вершники Апокаліпсису. Творчість не продається за гроші. Мистецтво безцінне. Тому автори вмирають молоді, голі і босі, скачуть галопом по землі, на білому коні, лицарі старих епох. Ви, звісно, самі зможете. Тож доримуєте. Усім давно пох. Оду не скласти, це гімно не продати. Залиш в куточку цей витвір. Не потрібно говорити, що не хотів. Він ж якось зумів дописати. Але чи подіє? Змусити би їх подумати, хто що діє. Віршоповії скажуть, що лицедії не зможуть пережити апокаліпсис. Вершники вже їдуть на червоних Феррарі, сповіщаючи про кінець світу. Але є щось в цьому вірші вічне. Напевно, те, що творчість не продається, бо мистецтво безцінне.